Змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки за Кубок Героя Радянського Союзу Людмили Павлюченко були присвячені 60-літтю Великої Перемоги. І оскільки вони відбувалися за декілька днів до Міжнародного жіночого дня, то в них брали участь лише команди дівчат зі шкіл та інших навчальних закладів міста. До 15 команд приєдналася ще одна з району, з Вербської школи. Перша частина змагань носила урочистий характер. Організатори та запрошені привітали учасників з наступаючим святом та розповіли, чому ось уже декілька років поспіль дівчата змагаються саме за кубок снайпера Людмили Павлюченко. Директорам шкіл 7, 9, 10 та керівникам первинних організацій навчальних закладів 1-ї, 11 гімназії, тобто тим, команди яких беруть активну участь в змаганнях, вони вручили цінні подарунки. За результатами змагань перше місце посіла команда школи номер 1, друге і третє між собою поділили гімназія і 13-та школа. Найбільшу кількість очок – 88 із 100 можливих, а отже й перше місце в особовому заліку виборола студентка технікуму Богдана Куцевич. 86 очок і друге місце – гімназистка Ірина Фомук та учениця 7-ї школи Ірина Номанчук на свій рахунок записала 82 очка і ввійшла в трійку призерів. Непогано виступили команди з технікума, Ковельського ліцею, шкіл 5, 6, 9 та 11. Не брали участь в змаганнях команди 3-ї загальноосвітньої школи та медучилища. Усі переможці від організатора зустрічі отримали призи та дипломи.